Всім привіт знову на восьмому каналі. Дякую, що мене дивитеся і підтримуєте. Нагадую, кожна вподобайка – це допомога Збройним силам України. Я відправляю за кожну вподобайку одну гривню. Тому не нехтуйте цим, поставте лайк і давайте продовжимо. Значить, сьогодні ми розглянемо третю тему по вибору автомобіля. Це чи потрібна вам стороння допомога, чи самостійно зайнятися підбором автомобіля і купівлею. Значить, у кожної сторони є свої плюси і мінуси. Давайте їх розглянемо. Значить, якщо ви вибираєте самостійно автомобіль, всю відповідальність несете ви за вибір. І, звичайно, таким чином ви виберете те, те, що вам подобається, на вашу думку. Іноді це дуже добре, але воно займає багато часу через те, що вам потрібно дізнатися багато інформації і вникнути в цю всю атмосферу купівлі-продажу автомобілів. Тобто, як воно працює, дізнатися про характеристики автомобіля, дізнатися про те, які етапи вибору, які повідомлення краще ігнорувати, на які потрібно швидко відреагувати і поїхати подивитися. Ось, ви в цьому самі повинні стати експертом. Звичайно, якщо ви передивитеся всі мої відео, які я знімаю якраз по цьому, на цю тему, скоріш за все, ви станете частково експертом. Єдине, що у вас не буде досвіду такого, як ви, наприклад, можете отримати, звернувшись до якоїсь сторонньої компанії або автопідборщика чи знайомого. Єдиним нюансом, що я би рекомендував, якщо ви звертаєтеся, якщо ви вирішите самостійно підбирати автомобіль, то все-таки на перегляд я би рекомендував, щоб ви брали з собою якусь сторонню особу, тобто або друга, чи подругу, чи знайомого, чи, можливо, когось із родичів, щоб вони могли тверезими очима охарактеризувати ваш вибір і, можливо, в деяких питаннях підказати. Тому що, коли ви будете вибирати, для вас це новий автомобіль, є такий стан ейфорії, коли ви можете не помітити якихось важливих деталей. І тому краще, щоб вам було і спокійніше, і таким чином ви прийняли правильне рішення. Краще таким чином все-таки мати когось під боком. Якщо ж ви вирішите довіритись якійсь іншій особі або організації вибору автомобіля, ви повинні розуміти одну суть. Ці організації мають великий досвід і, відповідно, вони вам швидко і дійсно гарний варіант підберуть. Єдиний мінус в тому, що, по-перше, у цих організацій одна мета. Вони хочуть якомога швидко, швидше закрити ваше питання і приступити до наступного. Тобто, якщо ви, наприклад, вибираєте самостійно автомобіль, і на даний момент ви вже знаєте приблизно, які характеристики є, але вас не влаштовує якась ціна, чи, можливо, ви б хотіли якісь інші трошки параметри, щоб у вас були в автомобілі, і вам потрібно почекати, коли з'явиться це оголошення, тому що оголошення з'являються кожного дня. Їх зазвичай більше під кінець тижня, коли, наприклад, люди, це стосується більше тих оголошень, які приватні, мається на увазі від приватних осіб, і вони на вихідні більше мають часу, щоб якраз відповідати на дзвінки і запросити на перегляд. Тому на це також звертайте увагу. А, наприклад, на прикладі салонів, то в них навпаки, більше в першій половині тижня з'являється нових оголошень, і таким чином ви можете фільтрувати і слідкувати за тим, як з'являються оголошення, які потрібно відкласти, які потрібно все-таки якось спланувати, поїхати і так далі. Тобто ви самостійно вирішуєте, куди вам як діяти. А коли ви довіряєте сторонній особі, то, звичайно, у них, по-перше, ви заплатите за їхні послуги, по-друге, вони виберуть на даний момент, який варіант є, і вам запропонують його. Він може бути дорожчим, але це те, що вам потрібно. Якщо для вас не стоїть питання ціни, то, звичайно, ви можете звернутися до сторонньої організації, і таким чином вони виберуть якраз саме те, що вам потрібно. Але іноді виходить така ситуація, що ви ніби хотіли це, приїжджаєте дивитися на цей автомобіль, а він, ви сідаєте в салон, а вам не подобається. До речі, коли я вибирав автомобіль, то в мене було спочатку одні автомобілі, які я хотів. Потім я подивився на ці автомобілі, і в мене змінилася думка. Таким чином, у вас так само може бути, що ви сьогодні, наприклад, хочете один автомобіль, почали їх дивитися і зрозуміли, що в цій ціновій категорії ці автомобілі в дуже поганому стані. Або немає тих параметрів, тих функцій, які вам потрібні. І вам потрібно дивитися інший уже автомобіль. Таким чином, якщо ви будете морочити голову організації чи автопідборщику, звичайно, вони будуть, ну, скажімо так, будуть вам пропонувати аби що-небудь. І у вас буде таке відчуття, що вам вже треба визначитися на чомусь. Вам вже запропонували там скільки варіантів, ви відхиляєте. Рано чи пізно цей тиск, звичайно, буде впливати на вас, і ви виберете вже те, що є, а не те, що вам хочеться. Тим більше, якщо ви звертаєтеся до друзів або знайомих, не факт того, що вони є експертами у цьому.
І зможуть порадити вам адекватно те, що вам потрібно. У мене був знайомий так само, який розбирався в автомобілях, він продавав автомобілі, в нього була своя автоплощадка. І таким чином він мені намагався, скажімо так, нав'язати ті моделі, які в нього є, які він продає. Він про них дуже добре знає. Звичайно, він міг підібрати, я впевнений, хороший варіант. Але мені ці автомобілі не подобалися, і таким чином я до нього не звертався, звичайно, прислухався, але не звертався через те, що я хотів вибрати те, що мені подобається. Як візуально автомобіль виглядає, як він всередині, що в ньому є. Звичайно, я подивився із тих параметрів, які мені потрібні були, автомобіль на ринку коштував в районі там шести тисяч. А мені потрібно автомобіль було купити за три з половиною. Два місяці я моніторив і таким чином взяв автомобіль по тій ціні, якій я хотів. Звичайно, не за три з половиною, трошки дорожче, але тим не менше не за шість, далеко не за шість. Тому от таким чином майте на увазі, що якщо ви хочете вибрати саме то, що вам потрібно, його потрібно просто почекати. І рано чи пізно воно з'явиться, і просто потрібно відреагувати. Коли у вас вже є досвід, на прикладі там декількох оглядів, я рекомендую самостійно поїхати, подивитися на деякі, можливо, автоплощадки заїхати, глянути, які є автомобілі візуально, можливо, у вас думка також зміниться таким чином, щоб ви посиділи в автомобілі і спереді, і ззаді, і подивилися на нього візуально, подивилися, чи він вам подобається, і таким чином вибрали для себе. Можливо, ви хотіли там чорного кольору, а потім білого захотіли, чи навпаки. Це потрібно, звичайно, самостійно робити. І я вважаю, що коли на вас ніхто не тисне, коли ви самі вирішуєте, це найкращий варіант. Ну, звичайно, є різні ситуації, можливо, не в кожного є час дивитися, особливо їздити на великій відстані, тому вже, звичайно, це індивідуально буде. Але, що я хотів донести до вас, що ви повинні це попробувати самостійно, а потім вирішити, чи вам потрібна допомога, чи не потрібно. Якщо ви додивитеся всі ці відео, які я планую зняти, то я більш ніж впевнений, що ви зможете більш-менш самостійно орієнтуватися, і це буде великим плюсом, що якщо вам будуть підбирати хтось інший, інша стороння особа чи організація, ви будете більшим експертом і зменшите шанси, що вас зможуть ошукати. Коли будете навіть розмовляти, то ви зможете дати зрозуміти, що ви розумієтеся у всіх нюансах. Таким чином можете, в принципі, пробувати самостійно. Якщо у вас вийде, то ви купите самостійно, якщо ні, то звернетеся по допомогу. Але в будь-якому випадку вам потрібно хоч трошки розбиратися в цьому, що за чим повинно бути, які розходи повинні бути на автомобіль, які деталі важливі при виборі автомобіля. Це, я вважаю, що невід'ємна частина повинна бути при виборі авто, навіть якщо ви не приймаєте участь в самому процесі підбору. На цьому коротенько я буду закінчувати це відео. Наступне відео буде якраз по сайтах, яких ви можете шукати, як правильно підібрати. Тому, будь ласка, ставте вподобайки, діліться цим відео і до наступних зустрічей з Україною в серці. Пока-пока!